Наші сили оборони активно працюють для того, аби завдавати ударів, зокрема по російській протиповітряній обороні, і не тільки, а в цілому вражати об'єкти в тилу окупаційної армії. І от далі якраз будемо говорити про тимчасово окупований півострів, тому що лише за останніх фактично півтора місяці сили оборони вразили близько п'ятнадцяти систем протиповітряної оборони ворога за півтори місяці на тимчасово окупованому півострові. Загалом, як повідомив Стратком в наших Збройних сил у соцмережах, йдеться про дивізіони протиповітряної оборони, зокрема комплекси С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста. Давайте послухаємо детальніше.
Загальна кількість окремо уражених систем П П О близько п'ятнадцяти. Зокрема, йдеться про дивізіони П П О в модифікаціях С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста. Знищено десятки пускових установок зазначених систем, більше п'ятнадцяти радіолокаційних станцій, понад десять пунктів управління. Збройні сили України продовжують знищувати російських окупантів і наближають день звільнення українського Криму.
А західні експерти вважають, що якщо Україна і виграє війну з Росією, то це буде у тимчасово окупованому Криму. Нині українські сили оборони завдають успішних ударів по російському озброєнню на півострові і атакують Кримський міст, аби порушити логістику окупантів. Зокрема, як повідомляють у Гаазькому центрі стратегічних досліджень, націлившись на півострів, особливо на російські наземні системи протиповітряної оборони, Україна, так би мовити, готує ґрунт для майбутніх повітряних ударів після прибуття винищувачів Еф шістнадцять. Як зазначає аналітик, зокрема цього центру, Крим вразливий, росіяни мають відносно обмежений простір для маневру на півострові, а Путіну, який е, є що втрачати, власне, як у політичному, так і у військовому плані в Криму. Тому, якщо обмежена кількість винищувачів може мати реальний вплив, то саме тут і над Чорним морем, яке стає повністю доступним після того, як буде вирішена проблема з протиповітряною обороною на півострові. Ну і раніше, власне, голова української розвідки Кирило Буданов повідомляв, що Росія передислокувала в Крим свою найсучаснішу систему протиповітряної оборони С п'ятсот. Водночас старший науковий співробітник програми «Європа, Росія і Євразія» Центру стратегічних і міжнародних досліджень заявила, що Росія не може дозволити собі втратити Крим, бо це дасть Україні можливість використовувати загрозу статусу Криму як розмінну монету в майбутніх переговорах. Як би там не було, коли Україна зможе відновити контроль над Чорним морем і повернути півострів або просто чинити достатній тиск на цій території, щоб загрожувати Путіну, то це і означатиме кінець війни.
Видання «Бізнес Інсайдер» водночас нагадує, що на початку року президент України Володимир Зеленський дав зрозуміти, що битва за Крим і Чорне море відігріватиме центральну роль у найближчі місяці. А науковий співробітник Євразійської програми Інституту зовнішньополітичних досліджень Ольга Хвастунова переконана, що поразка Росії в Криму була б не просто поразкою, а приниженням для російського диктатора. Ну і журналісти нагадали, що останні кілька тижнів Україна здійснила низку успішних атак на тимчасово окупований Крим, знищивши кілька російських батарей протиповітряної оборони. А ми загалом з повідомлення Страткому бачимо, що п'ятнадцять. Та завдавши удару по аеродрому Бельбек поблизу Севастополя, Україна зміцнює, так би мовити, свої позиції або принаймні розчищає дорогу. Бекетова вважає, що українські атаки на півострові стали успішним завдяки реальній підготовці та системній роботі, кращим можливостям сил оборони і супутниковій та протиповітряній розвідці, яку надають Україні союзники по НАТО. Водночас Бізнес-інсайдер наголошує, що Україна, яка втратила свій традиційно військово-морський флот під час анексії Криму, з великим успіхом атакує Чорноморський флот Росії за допомогою морських безпілотників. Ці атаки дозволили Україні відновити постачання зерна через Чорне море, як ми пам'ятаємо, а це є життєво важливим для, власне, нашої економіки. Ну і змусили так само сили оборони Чорноморський флот Росії заховати свої кораблі подалі від Севастополя в Криму. Також знищення незаконного Кримського моста, який з'єднує материкову частину Росії з східним узбережжям Криму, стало би стратегічною і символічною перемогою України і серйозним ударом по Криму. Ну, але треба розуміти, що щодо Кримського мосту, то справді, напевно, вже його слід розглядати більш у, у символічному, його знищення як символічне значення і символічний сенс, який це матиме для України, оскільки росіяни фактично вже перебудували свою логістику військову і після тих атак обмежених, які вже мали місце по Керченському мосту, росіяни практично не використовують його якраз для доставки військових вантажів. Так само вони а, фактично вже побудували залізницю по материковій частині України в обхід якраз а, фактично Кримського мосту для того, аби забезпечити постачання своєї армії а, на випадок, коли Україна дійсно зможе вже остаточно знищити цю незаконно збудовану, незаконно зведену споруду у вигляді Кримського мосту. І, зокрема, про це сьогодні так само говорили у наших військово-морських силах, що насправді на цей момент часу дійсно знищення Кримського мосту матиме вже скоріше символічне значення. Якщо б це сталося раніше, якщо б раніше Україна отримала далекобійну зброю, то дійсно у військовому сенсі це могло б завдати серйозних проблем для окупаційної армії. Але час минув, і росіяни теж уже, так би мовити, підлаштувались під нові реалії. Як би там не було, ми бачимо, що дійсно атаки завдаються по тимчасово окупованому Криму і, зокрема, системно знищується протиповітряна оборона. Багато хто дійсно звертає увагу на те, що таким чином наші Збройні сили можуть розчищати дорогу перед надходженням уже американських еф шістнадцять і фактично для того, аби пізніше вже майже безперешкодно працювати по тимчасово окупованому півострові. Ну, але ми все ще чекаємо на надходження еф шістнадцять. До речі, якраз на саміті миру у Швейцарії стало відомо, точніше, Данія заявила про те, що уже зовсім скоро, <laughs> найближчим часом, Україна отримає перші еф шістнадцять. Звісно, ми поки не знаємо, в якій кількості і коли це зовсім скоро настане, але сподіваємося, що дійсно найближчим часом.